Всім привіт, друзі! Мене звати Майнкрафтер, а сьогодні в цьому відео... Ой, зараз почекайте. Сьогодні будемо, будемо будувати прапор України. Ну, як ви бачите, я одягнений в прапор України. У мене діамантовий блок на діамантовій броні і золота броня. Штани і чоботи, і шапка, і нагрудник. А ми будемо починати. А, забув сказати. Отакі, отакі предмети.
Нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить.
Отакі предмети нам знадобляться.
Всі змирись, врятує тільки ампутація.
А ми по... а, а ми...
Міцно мапу нації.
Чекайте. А ми почали будувати.
Через страх евакуації.
Так, починаємо. Спочатку давайте зробимо...
Рівні фібрів, щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів.
Спочатку я надо зняти. Так, будуємо.
Смерть і горе ваша віра. Ви пухлина цього світу, ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скаже.
Отут убираємо. Тут треба трохи шерсті. Тому що нам треба, треба побудувати прапор України.
Слава Україні!
Так, отут будуємо. Тут трохи бетону. Ой, так, отут трохи шерсті. Так, так. Дерево.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька,
Хай буде. Так, дальше жовтий. Жовтий це поле. Так, так, так. Так. Або за це я хотів би, би зробити е, відео, відео про Україну, як підтримати сильно під час війни нам. І от треба, тут я зроблю, зроблю розширення. От тут трохи от так от дирка. Так, тут трохи бетону. Отут два, отут один золотий блок, отут два шерсті піднімемо і бетончик. Отакий зараз прапор України. Зараз оберу. Напишу. Зараз зроблю. Е, найкра... Що ще можна? Давайте я зроблю, щоб воно було світлим. Е, ну, мені треба світло камінь. Щоб воно було світлішим, яскравішим вночі.
Е, коли я буду знімати відео. І ще трохи, і, і ще трохи. І зараз. Так, зараз почекайте. Отакий прапор України у нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь. Напишіть коментарі, чи сподобався такий прапор України. Я ж українець. Ставте лайки, підписуйтесь. І ми закінчимо відео. Всім пока.